Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Показую наступне замовлення. Житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під стандартний гідроциліндр. Ось таке кріплення зробили, досить широке. Для того клієнт попросив, щоб можна було за потреби робити підйом навіски досить високий. Кажу, як скажете, зробимо. Ось нижнє кріплення. Компактно стоїть, нікому нічого не заважає. Висоту можна регулювати його з цими тягами підйому навіски. Ось така навіска з прицепною сіргою, з перехідником під палець, можна так сказати, чи на одну точку, як хто каже. Ось таке замовлення зробили. Кого цікавить замовлення трьохточкової навіски, телефон залишаю в підписі. Телефонуйте, замовляйте, зробимо, відправимо. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.